Сьогодні дивимось будинки у Вроцлаві без дозволу для купівлі іноземцям. Ходімо. Тут маємо місце для машини. Входимо і одразу кладовка. Потім санузел один на першому поверсі. І маємо гараж з електричними ролетами. Тобто можна ставити дві машини. Тут у нас буде простора кухня, вітальня з виходом на просторий огородок. Огородок біля 50 метрів квадратних буде. І далі йдемо на другий поверх. Зараз ми на другому поверсі. Це мрія великої родини. 4 окремі спальні. Спальні зручно заплановані, можна розставити меблі, як зручно. Тут маємо великий санвузол з ванною, кому що сподобається. Маємо технічне приміщення, в котрому можна буде зробити таку пральню. Тепловий насос, котрий огріває наше приміщення. Акція від забудовника, така як встановлення сонячних батарей на даху. І тут маємо ще дві спальні, тобто всім вистачить місця. Дуже багато світла, знову тут підлогове опалення всюди, всюди вже виведена електрика, вже вирівняні стіни, тобто можна трошки доробляти ремонт і вже жити в своєму новому будинку, де всім вистачить місця. Запрошуємо на перегляди. Більш детальна інформація в дописі.